Ішли дівки через двір, через двір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів, стали сукні сяяти, сяяти, стала діброва палати, палати, стали дівки гасити, гасити, цебром воду носити, носити, скільки в відрі водиці, водиці, стільки в дівчат правдиці, правдиці, де плавала кладочка, кладочка, там ходила Галочка, Галочка, цебром воду носила, носила, дібровоньку гасила, гасила. Ішли дівки через двір, через двір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів, стали сукні сяяти, сяяти, стала діброва палати, палати.